На новий театральний сезон чимало планів, зізнається директор театру Андрій Ковальчук. Відомі прем'єри, найпершою з яких стане Івасик Телесик в сучасній інтерпретації. Актори переконані, що оновлена версія відомої казки неодмінно сподобається не лише дітям, а й дорослим.
Відомий сюжет, відомий дуже матеріал, але ми його, нам виклик такий, що ми його маємо зробити сучасним, тобто з використанням сучасної музики. Наш актор, співак і композитор безпосередньо Тарас Юровський пише без, тільки під цю виставу музику, вона буде така сучасна, драйвова.
Як і минулого сезону, в театрі активно планується гастрольна діяльність містами України. Ведуться перемовини щодо постановок за кордоном.
Наші артисти пройшли навчання. В серпні-вересні місяці ми започатковуємо ще одну виставу, це «Божевільна ніч» або номер тринадцять Рея Куні. Запустимо також з цим обладнанням і запросимо, ну, скільки зможемо людей з слабозрячих або незрячих.
Катерина, артистка театру, розповідає, грати відьму дуже цікаво, адже це новий і незвичний для дівчини образ. Раніше дівчині давалися більш позитивні ролі.
Вона відьма, <laughs> вона зла, вона така мерзопакосна, хоче з'їсти Івасика Телесика. Ну, така як казочка, як відьма, як всі її звикли бачити. Зіграти е, злу роль, таку противоположну добрій, то це є для актриси дуже круто. Потрібно підбирати деякий голос тобі незвичний. Коли ми записували пісні от, з Тарасом, то я не просто там співала як гарним голосом, мені доводилося дуже хрипіти.
Степану Бортнічуку до душі батька Проні Прокоф'ївни. Каже, вжився в роль одразу.
Це прекрасний матеріал. Грають м, задіяний оркестр театру, балет театру, артисти драми. Вистава цікава, цікава, смішна, люди сміються, з задоволенням сприймають.
Театральний сезон у Хмельницькому обласному академічному музичному драматичному театрі імені Старицького стартує вже двадцятого серпня. Тож усіх поціновувачів театрального мистецтва запрошують до перегляду неймовірного дійства. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».